Радіо ФМ «Хвиля 104,6». Сьогодні тут хазяйнують учні дитячого телевізійного агентства. Впродовж 1,5 години вони будуть спілкуватися з слухачами нашої області.
Радіо Поділля-центр.
Усе краще дітям, над цим висловом поміркували на обласному радіо і вирішили віддати їм ранковий ефір. Пильнує за всім пан Постемський, для колег просто Віталій, для дітей Віталій Володимирович, якому думка поділитися шматом роботи з майбутніми журналістами сподобалася.
Ми дуже раді, що маємо можливість сьогоднішній ефір присвятити повністю дітям, і діти мають можливість розкрити себе, побути радіоведучим, відкритися, пізнати щось нове.
Віталій, як і все товариство ведучих радіо ФМ, перебуваючи 24 години в ефірі, уповні опанували розмовний жанр та затямили. Хвиля 104,6 – це тільки позитивні емоції. Тож, з яким би настроєм не звернувся до них додзвонювач, в ефірі його бажання – закон. Тому свої особисті емоції уже після інтерактивного спілкування з слухачами ведучі вихлюпують поза межами студії, де зараз готуються до призначеного з подолянами побачення на радіохвилях ці дівчата.
Усім радіослухачам!
У День захисту дітей біля мікрофону традиційно для вас працюють учні дитячого телевізійного агентства Катерина Валівоць
та Анастасія Федіс.
Хто більше хвилюється, самі дебютантки чи їхня безпосередня наставниця, в недалекому минулому учениця того ж дитячого телевізійного агентства, хто зна. Свою першу спробу в прямому радіоефірі Анастасія Рублевська добре пам'ятає. Їй випало вести вітальну передачу.
Да, хвилювалася, я й досі хвилююся. Не тільки тоді. В мене таке, не знаю, специфіка чи мого характеру. Я за тиждень до прямого ефіру не сплю, не їм.
Чи міцно спали цього тижня вихованки Анастасії, залишиться таємницею, але, очевидно, готувалися дівчата до роботи старанно. А ось і перші ластівки Настя та Катя уже після ефіру.
Ну, на перший раз, <laughs> здається, нормально.
Яку оцінку собі за п'ятибальною шкалою поставити?
Ой, не знаю. Ну, може, 4. Це дуже цікаво. В прямому ефірі можуть дозвонитися до тебе люди, прості люди, і ти з ними можеш спілкуватись так само, як зі своїми друзями.
Школярки теми вибирали близькі, молодіжні, і їм у цьому не заперечували, навпаки, заохочували.
Вони такі теми іноді готують, і коли ти питаєш, а чому саме така тема, мені здається, вона не зовсім дитяча, кажуть, навпаки, зараз діти, молодь саме цими темами цікавляться, то вони відкривають для нас трішечки інший світ.
А що більшість дівчат цього дня дебютантки в такій ролі, то головний у радіосправі на Поділля-центр ситуацію розуміє.
Ми теж колись помилялися, помиляємося зараз. Я думаю, що наші слухачі пробачать їм ці помилки і будуть з радістю насолоджуватись тими програмами, які вони готують.
Отже, справа взаємовигідна і корисна всім. І з цим усі погодилися, і таку співпрацю вирішили продовжувати.